На п'ятдесят першій сесії Нікопольської міської ради зареєструвались тридцять дев'ять депутатів з шістдесяти. Сесію визнали правомірною та розпочали. Із запропонованих питань одразу виключили інформацію фінансової інспекції про ситуацію з кредиторською заборгованістю розпорядників та отримувачів коштів. Це питання не в перший раз вноситься на обговорення депутатського корпусу та традиційно керівник інспекції Олег Осадчий на сесію не приходить, направляючи своїх підлеглих. Ця сесія не стала виключенням саме тому. Через відсутність Олега Осадчого питання зняли з порядку денного. Емоційно та довго депутати розглядали більше півсотні земельних питань. Вісім з них так і не пройшли. Найбільш шумні дебати розгорілись між головою земельної комісії Олександром Рибаковим та депутатом Віталієм Журавльовим. Не обійшлось навіть без взаємних звинувачень. Суперечки розгорілись навколо передачі в приватну власність нових дільниць на вулицях Мечникова, Некрасова та Степана Разіна. Віталій Журавльов запропонував зачитати результати службового розслідування, інформуючи колег, що начальник управління містобудування та архітектури Світлана Токар порушила закон, самостійно привласнивши цим земельним ділянкам поштову адресу.
Почтовый адрес присваивается решением исполкома.
В каком законе это написано?
Технологическая карта по присвоению почтовых адресов. Читайте.
Такой закон Украины есть, технологическая карта, вот так и называется.
Это нормативный, это нормативный документ.
Як пояснив депутат Сергій Піддубний, мешканці міста, що претендують на ці земельні ділянки, вже зробили земельні проекти, мають витримки з державного земельного кадастру про земельну ділянку. Проте депутати після довгих суперечок та емоційних обговорень ці рішення таки не ухвалили.
Предлагаю эти вопросы снять с повестки дня, разобраться с выводами служебного расследования, да, отправить их в компетентные органы, принять, какое, какое будет принято решение, и после этого принимать решение, чтобы людей не обидеть и принять законное решение.
Далі депутати не проголосували ще за ряд земельних питань, а своїми голосами змінили програму розвитку ЖКГ на дві тисячі чотирнадцятий рік. З одних статей зняли кошти, іншим додали. Так, на двісті тисяч гривень збільшили витрати на ремонт гуртожитків та житлового фонду комунальної власності. триста тисяч гривень додали на плановий знос аварійних дерев, ще дев'яносто дев'ять тисяч на санітарну обрізку. На майже чотириста тисяч зменшили витрати на покіс трави в скверах та парках, п'ятсот сорок тисяч зняли з капремонту вуличного освітлення та сімдесят дев'ять тисяч з кредиторського боргу за міську дошку пошани. Крім того, депутати проголосували за фінансування проведення в цьому році капітального ремонту дорожнього покриття на вулицях Шевченка та Санаторній, частковий ремонт на вулицях Рижикова, Некрасова, Першотравневій, Каштановій, Карла Лібкнехта, Краснодонській, Гагаріна, Героїв Чорнобиля та Станіславського.